Новий тепловий насос шукає оселю. Я намагався зробити його максимально ефективним. Від донора залишився тільки корпус, і той порошково пофарбований. Весь внутрішній простір утеплений. Компресор інверторний з антивібраційною підложкою. Технологія EVI також сприяє кращому коефіцієнту ефективності. Металевий тен замість силікону. Цей апарат потужністю близько 9 кВт. Радіатор був перероблений на випарник, змінено напрямок руху холодоагенту та діаметри труб. Розміри радіатору дозволять краще працювати в морози і не обмерзати.